Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішнього відео – контроль, самоконтроль. Механізм, який закладений в психіку людини, допомагає нам з вами вижити, допоміг, точніше, вижити як людському виду, і допомагає нам по сей день контролювати себе в різних ситуаціях, особливо в стресових ситуаціях, або проявлятись іншою стороною, негативною, контролювати не тільки себе, але й всіх оточуючих, які є навколо, надмірно контролювати оточуючих і взагалі контролювати простір, який є навколо, таким чином руйнуючи відносини з найближчими людьми. Давайте розбиратись. Контроль допомагав з давніх давен зрозуміти небезпеку, яка існує, відчувати цю небезпеку і, відповідно, реагувати таким чином, щоб зберегти своє життя. І по сей день цей механізм ми з вами застосовуємо. Контроль допомагає нам зрозуміти наші помилки, недоліки і таким чином зрозуміти, як можна це усунути в подальшому. Звідси випливає наступна функція контролю. А якщо ми це вміємо дійсно робити, контроль нам допомагає адаптуватись до певних умов, до певного середовища, до певних вимог. І таким чином ми підвищуємо свою ефективність в цьому світі. Ну і, звичайно, контроль, самоконтроль допомагає нам вирішувати різноманітні задачі, які ми собі ставимо, досягати цілей. Тому надзвичайно важливо вчити змалечку дітей формувати цей механізм вдалого контролю, вдалого самоконтролю. Ну і самим нам усвідомлювати, коли він помірний, цей контроль і самоконтроль, коли він дійсно допомагає нам адаптуватись в цьому житті, а коли він має руйнівну силу, коли він переходить межі і стає таким надзвичайно надмірним, і я би навіть сказала, хворобливим. В здоровому контролі, в здоровому контролі є три важливих компоненти. Перший компонент – це усвідомлення. Усвідомлення того, що відбувається. Усвідомлення допомагає нам сприймати всю інформацію, яка є навколо нас, і аналізувати її. Причому сприймати її не вибірково, а всеоб'ємно. Наступний компонент Це дійсно суто самоконтроль, це уміння контролювати свої реакції на відповідні стимули. І якщо ми дійсно даємо з вами адекватну реакцію на певний стимул, який е, ми отримали з зовнішнього середовища, то е, якщо цей стимул і реакція вони знаходяться в гармонії, фактично ми можемо говорити, що людина емоційно стабільна. І третій компонент контролю такого нормального, адекватного – це саморегуляція. Це коли ми з вами вміємо регулювати свій стан, вміємо розподілити ресурси наші так, щоб досягнути цілі і виконати задачі з легкістю, а не вмерти на першій же задачі, викинувши всі сили, всі свої ресурси і е, після цього бути абсолютно непрацездатним. Але, на жаль, нас не вчать цього з дитинства і фактично ми не використовуємо завжди всі ці три важливі компоненти контролю, тобто усвідомлення, самоконтроль і саморегуляцію. Або використовуємо тільки один з компонентів, або ж жодного, і тоді вступають в дію так звані негативні способи контролю. Це такі деструктивні копінг-стратегії, їх ще називають. Це стратегії, з допомогою яких ми ніби намагаємось контролювати себе або все, що відбувається з нами, і фактично адаптуватись хоч якимось чином і виходити з ситуації стресу. Ну, які можуть бути деструктивні копінг-стратегії? Напевно, вони вам всі відомі. Наприклад, сто двадцять п'ята блузочка перед, куплена перед черговою нарадою, напевно, невдала копінг-стратегія для того, щоб подолати свій стрес, стресовий стан, свою тривожність при виступі на нараді. Невдала копінг-стратегія. двадцять п'ята шоколадка, напевно, теж невдала копінг-стратегія. Вживання алкоголю та хімічних засобів, напевно, теж невдала копінг-стратегія для того, щоб контролювати себе і виходити з стресового стану. Взагалі, копінг-стратегії бувають дуже різноманітними і надзвичайно важко, коли людина взагалі відгороджується від ситуації, І занурюється у свій внутрішній світ настільки, коли вона опиняється в стані стресу, да, що вона взагалі не сприймає сигнали зовнішнього світу і взагалі втрачає цей контроль. Ми так плавно переходимо з теми самоконтролю в такі дезадаптивні стилі і стилі поведінки виходу з стресових станів. Наприклад, у мене був такий клієнтський випадок, коли клієнтка зрозуміла, що чоловік має іншу сім'ю неофіційно, і він її поставив перед фактом і сказав, що він буде з нею розлучатися. І замість того, щоб зрозуміти, що їй треба робити в цій ситуації, яким чином їй треба вирішувати цю ситуацію і якимось чином контролювати себе, свої емоції, ну і врешті-решт, врешті-решт жити, продовжувати жити, вона настільки уникала ситуації контакту з тим стресом, який вона отримала в результаті цього повідомлення від чоловіка, вона фактично настільки занурилась в світ своїх почуттів і емоцій і повністю відгородилась від зовнішнього світу. І на рівні поведінки це демонструвалось наступним чином. Вона перестала дбати про себе, вона не пам'ятала, чи вона поїла сьогодні чи ні. Вона не пам'ятала, чи взагалі вона сьогодні спілкувалася зі своїми дітьми, чи вони отримали гігієнічні процедури, чи в них взагалі є що їсти. От така копінгова стратегія, да, проживання цього стресу, який отримала людина, прийняла ось таку форму, тобто повне усунення від ситуації, втеча от така. Коли людина обирає такі неефективні копінг-стратегії при виході з стресових станах, то контроль особистості проходить через наступні ригідні стани. Це може бути ригідний стан зі сторони емоцій, це от, ну, той приклад, про який я тільки що розповіла, зі сторони думок, зі сторони тіла і, відповідно, зі сторони поведінки. Зі сторони емоцій, які можуть бути ригідні реакції. Це може бути від надзвичайно тривожного стану до такої яскравої істерики. Це може бути стан ступору або така аутизація, да, це повне відгородження від соціуму, закриття взагалі, повна соціальна ізоляція.
Закриття від соціуму. Це може бути ригідна ситуація зі сторони думок. Наприклад, зациклювання на руйнівних таких шаблонних думках, які постійно повторюються, да, ці наші постійні повторювальні думки, так звані румінації або розумові гумки, одна якась думка, да, яка постійно крутиться у нас в голові. Ну, наприклад, якщо людина постійно обмірковує план помсти, то це от, ну, якраз один з тих моментів, коли ми зациклюємося і в нас виходить от така от румінація, да, ми постійно на цьому зациклюємося. Зі сторони тіла. Зі сторони тіла це може бути різноманітний прояв психосоматики. Ну і найбільш відомий – це розлад харчової поведінки. Це коли ми замість того, щоб контролювати свій стан, ми ввечері підходимо п'ятий раз до холодильника і вигрібаємо все, що там ще залишилось на поличках. Ну і зі сторони поведінки, зі сторони поведінки це можуть бути повторювальні ритуальні дії. Хтось намагається контролювати стан, свій стан під час стресу з допомогою ритуальних дій. Хтось двадцять п'ять разів миє руки, хтось сто п'ятдесят разів перевіряє, чи він вимкнув всі електроприлади, чи він позакривав вікна і двері. Хтось приймає душ, хтось, я не знаю, там прасує завжди, щодня прасує всі рушники, якими користується. Хто що використовує. Якщо ви помічаєте за собою такі ригідні стани з боку емоцій, з боку думок, з боку тіла і поведінки, і якщо ви бачите, що вони починають займати левову частку вашого ефективного часу, і, напевно, це заважає вам жити нормально, ефективно, то, відповідно, вам потрібна дійсно допомога кваліфікованого спеціаліста, психолога, психотерапевта. Якщо ви в стані усвідомити і справитись з цим самостійно, то це буде дуже добре, і в допомогу тут вам можуть бути наступні етапи. Тут важливо зрозуміти, які руйнівні шаблони ви використовуєте, і замінити їх на найбільш ефективні. Ну, в першу чергу треба усвідомити свої емоції, які відбуваються у вас під час стресу. Людям дуже важко часом усвідомити свої емоції, тому що вони не вчились цього з дитинства, дехто взагалі не може навіть е, назвати цю емоцію, яку він відчуває. Тому тут на допомогу може бути звичайний перелік емоційних станів, який можна знайти в інтернеті.
І до нього, до цього переліку емоційних станів треба придивитись, вичитати значення, дуже ретельно це все описано, і усвідомити, я відчуваю зараз саме цю емоцію, саме це зараз я проживаю, саме ця емоція в мене зараз виходить на передній план. Це один з моментів, і взагалі, <clears throat> чесно кажучи, треба знати свої, свою таку скарбничку емоційну, тому що дуже багато емоцій ми <clears throat> проживаємо шаблонно, і в нас є певний перелік наш, яким ми користуємось. Другий момент. Нам треба навчитись розуміти, що ми зараз обмірковуємо. Тобто, фактично застосувати усвідомлення тих думок, які крутяться у нас в голові. Це зараз те, що я, те, над чим я міркую, це зараз конструктивно чи це зараз деструктивно? Оцей план помсти, про який я говорила, ну, напевно, це не дуже конструктивні думки, які ви зараз використовуєте. Або пригадування однієї і цієї ж ситуації постійно, яка колись була в минулому у вас, а ви її пригадуєте зараз, ну, напевно, теж не дуже конструктивно. І третій момент – зрозуміти, що я роблю в цьому моменті. Це мені шкодить? Це мені допомагає? І найважливіше питання, що я можу застосувати в цій ситуації ще. От таких три важливих моменти, яких варто застосувати для того, щоб уникнути руйнівних шаблонів поведінки, якими нам здається, що ми ніби контролюємо ситуацію, але насправді ми руйнуємо себе. Усвідомлюємо свої емоції, вчимось усвідомлювати свої думки, чи вони руйнівні, чи вони дійсно ефективні, і розуміємо, що ми робимо в своїй поведінці. Ми закриваємося і не йдемо на зустріч до друзів, які нас запрошують не перший раз, тому що ми поринаємо в свої думки і ми взагалі обрізаємо всі соціальні контакти. Ми не пробуємось влаштуватись на іншу роботу, тому що ми колись мали невдач, невдалу співбесіду і нас не взяли на певну позицію. І ми постійно уникаємо тих співбесід і не шукаємо іншої роботи, яка би приносила задоволення. Ну, це такі банальні приклади, але вони дуже часто зустрічаються у клієнтів. Знаєте, я під кінець хочу пригадати бородатий такий психологічний анекдот стосовно того, що можна застосувати ще в тій ситуації, щоб вийти і дійсно таки почати контролювати, насправді контролювати ситуацію і себе в цій ситуації. Жінка приходить до психолога і каже: ви знаєте, ви мені мусите допомогти, в мене вже просто немає сил. Психолог питає, що ж сталося? Він каже, вона каже, розумієте, я двадцять років живу зі своїм чоловіком. Він знає, наскільки я люблю чистоту і наскільки я ретельно прибираю квартиру. Кожного вечора, коли він приходить з роботи, він роззувається, кидає правий чобіт в одну сторону, лівий чобіт в іншу сторону і е, йде там мити руки, готується до вечері. Кожного вечора я збираю його чоботи і ставлю на поличку там, де вони мусять стояти. Психолог каже, і це все, що ви робите? Так. І скільки ви це робите? Ну, я ж вам кажу, цілих двадцять років. Психолог каже, у вас є автомобіль? Жінка каже, є. Уявіть собі, ви сідаєте за кермо, вставляєте ключ в замок зажигання і намагаєтесь завести автомобіль. Автомобіль не заводиться. З якихось причин. Скажіть, будь ласка, ви будете двадцять років сидіти в автомобілі і пробувати завести її ключем? От на цій іронічній ноті завершимо сьогоднішню нашу зустріч. Дивіться, що можна зробити ще в даній ситуації, і застосовуйте усвідомлення, самоконтроль та саморегуляцію. Дякую вам за увагу, гарного вам дня, до наступної зустрічі!